Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему, як ексцентрики і їх заміна. Вони доволі часто виходять з ладу, але є різні ревізії. Шукав на просторах інтернету, але цього нічого не знайшов. Тому вирішив зробити власне. Почнемо самі, так сказати, більш ходові, це у нас серія Айка. Я зараз збільшу. Зум сім'ї. Це у нас I04. Якщо перевернемо на іншу сторону, її особливість, у нас є 4 такі відмітки. 1, 2, 3, 4. 4 відмітки по сторонам. Можна замінити на іншу серію. Це у нас ось I02. Фокус. Фокус є. З іншої сторони теж є 1, 2, 3, 4. Це можна їх замінити. Тобто це до цієї серії. Йдемо далі. Далі більш цікавіше. У нас іде серія Б. Б серія йде. Фокус. Культурної сім'ї. Це нема. Зараз. Фокус. Не хочу, щоб. О, є. Сподіваюсь, видно. Б2. Особливість цієї серії, дивіться, у нас тут немає чотирьох точок, у нас є одна точка, друга точка, і у нас така суцільна вм'ятина. Б-серія. Б-серію можна замінити, не повірите чим? Правильно, М-серією. М-серія у нас є ідентична 1, 2, 3. У нас три таких, ось бачите, різновиди. Це такі самі більш ходові серії ексцентриків.